дві тисячі двадцять третій рік. Кожен викручується як може із проблемами електроенергії. І для зарядки мобільних телефонів, в даному случаї, випадку, у мене отакий як конвектор. Також є такий акумулятор. Необхідно зробити тримач для прикурювача і конвектора. Що ми для цього робимо? Перше, це дощечка. Необхідно виміряти, вирізати, щоб вставити а, прикурювач. Для цього вставляємо циркулярку. Ну, це можна вирізати і ручним інструментом. Ось що у нас вийшло. Так. Так. Далі нам необхідно зробити сюди тримач. Для цього виміряємо дощечку раз, сюди два і на цю сторону три. У нас виходить. Так, тепер маємо упор на цю сторону, упор на цю сторону і зверху дощечка. Тепер нам треба оце прикрутити сюди. Що у нас виходить далі? За, таке, за таким цікавим явищем, як хоп. Так. Маємо таку тепер штуку, яка гарно надівається. Тепер, для того, щоб заізолювати оці края, я буду використовувати пластикову пляшку. Відкручуємо це, обрізаємо по висоті і надіваємо сюди, попередньо закрутивши гаєчку. Подивимося, що вийшло. Так, пройшовши, обрізавши, поставив, підкрутив саморезами, ізолюємо провода термолентою і дивимось. Так, щоб ніхто не сказав, що там якісь провода заведені або ще що-небудь. Це звичайний акумулятор. Бачимо, да? Ось де провода, які йдуть. Підз'єднуємо. Є. Ось провода. Під'єднуємо. Ось конвектор. Індикатор повинен засвітити зеленим. Будь ласка. Підводимо ближче. Лампа, звичайна.
Під'єднуємо. Будь ласка, працює.